Доню, вставай! Вибухи!
Ма, це ж далеко. Лягай вже, друга ночі. Я вже сплю. Так, ба.
Лізо, ти чуєш? Ми живі, але під завалами. Лізо, ти чуєш?
Як? О, ні. Знову, знову мені сниться та ніч. Минув рік. Цей клятий рік. А я все ще намагаюся зібрати себе докупи. Чесно? Не виходить. Я й досі пам'ятаю все в деталях. Та ніч, дім моїх найрідніших, той гіркий запах паленого ганчір'я, змішаного із запахом обвугленої деревини. Я вибігаю в шкарпетках по снігу, біжу щосили, не озираючись навколо. В думках тільки одне. Цього не може бути. Цього не може бути. В осінньому листі валяються шматки заліза, уламки й залишки того, що колись було нашим, сімейним. Все навкруги розтрощене, на очах сльози. Я стою у темряві, а переді мною моє ж зруйноване життя. Але я все ще стою. Дивлюсь і мовчу. Я не вірю досі, що більше немає у цьому світі мого місця, мого дому, мого спокою, там, де найсмачніші сніданки, найтепліші розмови та найрідніші люди. Ми не зберемося більше вдома. Але ж ми не збиралися звідси йти, проте зникли, залишивши після себе все, що мали. Здається, разом з нами пішли й наші відголоски. Ще ніколи не було так тихо на нашому подвір'ї. Це могла б бути звичайна весна, як і десятки інших, а мій червоний рюкзак для осінньої Варшави ніколи б не став тривожним. Ми б завчасно купували дешеві квитки на літак і тішилися сімейними подорожами. А ще це могли б бути дні закінченого ремонту у вітальні і затишних родинних вечер. Бабуся, як завжди, зробила б найсмачніші пиріжки зі сливами, а дідо заварив трав'яного чаю. Ми б сиділи і говорили про все-все на світі. Та більше цього не буде. Наше життя, як і життя мільйонів українців, вкрала війна.
Чи можна насправді зустрітися з трагедією? Мені здавалося, ні. Чи можна підготуватися опинитися в мороз під завалами власної оселі? Навряд. Проте я звикла. Я переборола інстинкти самозбереження та живу далі, не дивлячись на ймовірність відсотка рулетки. Тому що війна вчить жити, а не готуватися померти.
Ліз, чого не спиш?
Я вже лягаю, ма.